Матея, Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко його матір, і втікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де пробув до смерти Ірода, що збулось сказане Господом через пророка. З Єгипту я покликав мого сина. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити в Вифлеємі по всій окрузі всі дітей, що мали менше, ніж два роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулось те, що сказав був пророк Єремія: в Рамі чути голос, плаче тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми, і не хоче, щоб їх втішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився у сні Йосифу в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір, і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Став він узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю, але, почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, боявся йти туди. Попереджений же ві сні, він пішов в галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, що збулось сказане пророками, що Назорей назветься.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Вчора ми молилися у день Різдва, прославляли Спасителя, що Він, взявши людське тіло, прийшов на землю, щоб стати з одним з нас, щоб показати дорогу спасіння. А на другий день після Великого свята церква завжди вшановує тих осіб, які беруть пряму участь у цьому, у цій події. І сьогодні церква ставить нам за приклад Марія, Марію і Йосифа, Пресвяту родину. Що ми можемо повчитися від Пресвятої родини? Напевно, що в першу чергу, як від батьків, батьківської любові, бо дійсно вони любили.
Вони любили і вони плекали, і вони знали, що це є Син Божий, що їм було доручено великий скарб, що вони піклувалися самим Богом, що вони були відповідальні. І ми бачимо, що вони були відповідальні перед Богом, були відповідальні і вірили, вірили і довіряли. Можливо, вони також мали і страх, напевно, що мали, бо коли ангел з'являється і каже, що твоє дитятко хочуть бити, певно, що страх збирає нас. Але вони довірилися Богові. Вони робили все, що Господь Бог сказав, тобто вони виконували Божу волю. В нашому житті також є дуже важливо виконати Божу волю. Ми можемо себе запитати, яка Божа воля щодо мене, що Господь хоче до мене, що Бог мені довіряє. Ми знаємо, що Господь довірив нам також великий дар, дар нашого життя. І ми також повинні піклуватися про цей дар. Ми повинні наше життя прожити з любов'ю у своєму серці. Каже святий Августин, що Господь Бог нас сотворив з любов'ю і для любові. Тому ми повинні вчитися любити. Як навчитися любити? Це прибігати до нашого Творця, до нашого Спасителя, бо Він є джерелом любові. Коли ми маємо спрагу, ми що робимо? Ми шукаємо, щоб напитися води, щоб вгамувати страгу. Спрагу. Коли ми маємо голод, ми шукаємо все, щоб поїсти, щоб вгамувати цей голод. Так само і ми повинні прибігати до нашого Творця, сідати у Його стопах, молитися, роздумувати, просити, дякувати. Тобто визнати, що Він є нашим небесним батьком. Як дитина прибігає до батьків, так само і ми повинні прибігати до нашого небесного батька, бути простими, бути відвертими, говорити, розмовляти простими словами, так як є на серці, молитися щиро. Щось не виходить, не складається. Господи, не виходить мені це зробити, не складається, все, що міг, то зробив, більше нічого не можу зробити, Ти, мій батько, ти краще знаєш, як воно має бути. Довіряю тобі, віддаю це твої всемогутні долоні, допоможи, Господи. Довіряти. Насправді довіряти тяжко, бо деколи навіть ми довіряємо, Господи, довіряю, допоможи, але все рівно ми, як то кажуть, ще своїх п'ять копійок мусимо вставити, щоб на всякий час переконатися, щоб було так, як ми хочемо. Тобто ми привикли робити так, як ми хочемо, але, Господи, я тобі довіряю. Повністю довіра – це означає повністю довіритися Богові. Є одна історія про хлопчика, Батька, в них запалав будинок, загорівся. І батько вибіг на двір, шукає сина, а сина немає, це був двоповерховий будинок, і кричить: «Сину, сину, де ти?» І чує голос: «Тату, тату, я є наверху». Батько його побачив і каже до нього: «Сину, каже, стрибай, я тебе бачу, я тебе впіймаю». А син каже: «Тату, але я тебе не бачу. Коли я буду стрибати, я загину. Сину, я тебе бачу, стрибай». Син зробив цей крок, стрибнув, батько його впіймав, врятував йому життя. І в нашому житті, деколи ми не бачимо нічого, ми маємо безвихідну ситуацію і здається, що ми нічого не можемо зробити. Але треба довіритися Богові, сказати: «Господи, я знаю, що Ти є, я Тобі довіряю», і зробити цей крок. Робити цей крок, як робили Марія і Йосиф. Марія сказала Господеві так, попри те, що вона знала, що їй так може коштувати життя її. Бо в цій культурі ізраїльській цей період завагітніти без чоловіка – це означало зрада, це означало, що тебе могли вивести за місто і каменувати. Вона це знала, але вона довірилася, вона зробила цей крок і сказала так. Так само, коли Йосип брав дитятко і втікав, ховався від ворогів, він також сказав Богові так, бо він довірився Богові, він повірив. Отож, плекаймо нашу віру. Кажімо кожного разу Господеві так, а Господь ніколи нас не підведе. Амінь. Христос рождається.